Привіт, Макс! Дівчина розповідає мені історії про те, як чинить її явно непридатна подруга з хлопцями. Питає мою думку про це. Чи говорить це про непридатність дівчини і те, що їй імпонує таке ставлення? Та не факт, дивлячись, ну, як вона свою думку висловлює. Вона питає твою думку. А тобі вона ж просто розповідає про свою подругу. Ну таке. Це дзвіночок, але дзвіночок. Це не є непридатність. Просто стосовно того, щоб ти, скоріш за все, так задумався, а що це за подруга, а чому саме вона є подругою? Але все можливо. Все можливо. Ми про це з вами неодноразово казали, і про дружбу з непридатними тьолками. А ось, і про те, що вона розповідає чи переповідає тобі, що там вона робить. От. Я ж не знаю, що там та непридатна подруга робить з тими хлопцями. Що вона там з ними робить? Їбеться? На гроші розводить? Що вона там робить? Ну, коротше, не тільки на це звертаю увагу, а на те, що ж вона саме стосовно цих вчинків каже. Це головне.